Це суттєва допомога, бо поховання зараз коштує дуже дорого. Труна, вінки, транспорт, місце на кладовищі, копання могили – все разом може коштувати до сорока тисяч гривень. вісім тисяч п'ятсот допомоги – це солідна частина. Хто має право на цю допомогу? Допомога виплачується на поховання застрахованої особи, тобто людини, яка працювала і за яку сплачувались внески до пенсійного фонду, або на поховання члена сім'ї застрахованої особи. Також допомога виплачується на поховання пенсіонерів та безробітних, які стояли на обліку в центрі зайнятості. Хто може звернутись за допомогою? Будь-хто, хто здійснив поховання. Це може бути родич, друг, сусід, той, хто взяв на себе організацію і оплату поховання. Куди звертатись? Якщо померла працююча людина, звертатись треба до роботодавця. Підприємство виплачує допомогу, а потім отримує компенсацію з пенсійного фонду. Якщо померлий був пенсіонером або безробітним, звертатись треба безпосередньо до пенсійного фонду. Які документи потрібні? Заява про надання допомоги, свідоцтво про смерть або його копія, довідка про смерть, також документи, що підтверджують витрати на поховання. Це можуть бути чеки, квитанції, договори з ритуальною службою, паспорт особи, яка звертається за допомогою, та реквізити рахунку для перерахування грошей, у який термін виплачується. Роботодавець має виплатити допомогу не пізніше наступного робочого дня після отримання коштів від пенсійного фонду. Пенсійний фонд розглядає заяву і перераховує кошти протягом трьох робочих днів. Тобто загалом за тиждень можна отримати гроші. Важливо, розмір допомоги не може бути меншим за прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Зараз це дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Тому навіть якщо проект постанови не приймуть, допомога все одно має бути не менше цієї суми. Але проект передбачає саме вісім тисяч п'ятсот, щоб компенсувати зростання цін за дев'ять років. Це справедливо, бо витрати на поховання зросли у кілька разів, а допомога залишалась незмінною. Зміна друга. Підпоховання тільки через двадцять років і за згодою родини. Підпоховання – це коли в існуючу могилу ховають ще одну людину, зазвичай близького родича, чоловіка, дружину, батьків, дітей. Раніше чіткого регулювання не було, кожне кладовище мало свої правила. Десь дозволяли через п'ять років, десь через десять, десь через п'ятнадцять. Зараз є законопроект, який встановлює чіткі правила. По-перше, підпоховання можливе тільки після закінчення так званого цвинтарного періоду. Це двадцять років з моменту останнього поховання. Чому двадцять років? Бо це час необхідний для повного природного розкладання біологічних останків з санітарно-епідеміологічної точки зору. Якщо підпоховання зробити раніше, це може призвести до поширення мікроорганізмів та до екологічних проблем у зоні кладовища.
Тому двадцять років – це мінімум. По-друге, обов'язково потрібна письмова згода користувача, місце родинного поховання. Хто такий? Це суттєва допомога, бо поховання зараз коштує дуже дорого. Труна, вінки, транспорт, місце на кладовищі, копання могили. Все разом може коштувати до сорока тисяч гривень. вісім тисяч п'ятсот допомоги – це солідна частина. Хто має право на цю допомогу? Допомога виплачується на поховання застрахованої особи, тобто людини, яка працювала і за яку сплачувались внески до пенсійного фонду, або на поховання члена сім'ї застрахованої особи. Також допомога виплачується на поховання пенсіонерів та безробітних, які стояли на обліку в центрі зайнятості. Хто може звернутись за допомогою? Будь-хто, хто здійснив поховання. Це може бути родич, друг, сусід, той, хто взяв на себе організацію і оплату поховання. Куди звертатись? Якщо померла працююча людина, звертатись треба до роботодавця. Підприємство виплачує допомогу, а потім отримує компенсацію з пенсійного фонду. Якщо померлий був пенсіонером або безробітним, звертатись треба безпосередньо до пенсійного фонду. Які документи потрібні? Заява про надання допомоги, свідоцтво про смерть або його копія, довідка про смерть, також документи, що підтверджують витрати на поховання. Це можуть бути чеки, квитанції, договори з ритуальною службою, паспорт особи, яка звертається за допомогою, та реквізити рахунку для перерахування грошей, у який термін виплачується. Роботодавець має виплатити допомогу не пізніше наступного робочого дня після отримання коштів від пенсійного фонду. Пенсійний фонд розглядає заяву і перераховує кошти протягом трьох робочих днів. Тобто загалом за тиждень можна отримати гроші. Важливо, розмір допомоги не може бути меншим за прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Зараз це дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Тому навіть якщо проект постанови не приймуть, допомога все одно має бути не менше цієї суми. Але проект передбачає саме вісім тисяч п'ятсот, щоб компенсувати зростання цін за дев'ять років. Це справедливо, бо витрати на поховання зросли у кілька разів, а допомога залишалась незмінною. Зміна друга. Підпоховання тільки через двадцять років і за згодою родини. Підпоховання – це коли в існуючу могилу ховають ще одну людину, зазвичай близького родича, чоловіка, дружину, батьків, дітей. Раніше чіткого регулювання не було, кожне кладовище мало свої правила. Десь дозволяли через п'ять років, десь через десять, десь через п'ятнадцять. Зараз є законопроект, який встановлює чіткі правила. По-перше, підпоховання можливе тільки після закінчення так званого цвинтарного періоду. Це двадцять років з моменту останнього поховання. Чому двадцять років? Бо це час необхідний для повного природного розкладання біологічних останків з санітарно-епідеміологічної точки зору.
Якщо підпоховання зробити раніше, це може призвести до поширення мікроорганізмів та до екологічних проблем у зоні кладовища. Тому двадцять років – це мінімум. По-друге, обов'язково потрібна письмова згода користувача, місце родинного поховання. Хто такий користувач? Це особа, яка здійснила попереднє поховання, або її спадкоємці, або особа, зазначена у заповіті померлого, як відповідальна за могилу. Без згоди користувача підпоховання неможливе. Навіть якщо минуло двадцять років, навіть якщо це близький родич, згода має бути письмова, посвідчена відповідно до законодавства, тобто нотаріально, завірена або завірена виконавчим органом міської ради. По-третє, підпоховання можливе тільки для близьких родичів. Це чоловік, дружина, батьки, діти, брати, сестри, дідусі, бабусі, онуки, правнуки, дядьки, тітки, племінники, інших родичів або сторонніх людей ховати в одній могилі заборонено. По-четверте, підпоховання можливе тільки на відкритих кладовищах. На закритих кладовищах, де вже немає вільних місць, підпоховання категорично заборонене, за винятком особливих сімейних ділянок, де це було передбачено раніше. Що треба, щоб зробити підпоховання? Крок перший – переконати, що минуло двадцять років з останнього поховання. Крок другий – отримати письмову згоду користувача, місця поховання завірено нотаріально або у виконкомі. Крок третій – звернутись до виконавчого органу міської ради з письмовою заявою. До заяви додати згоду користувача, довідку про смерть, свідоцтво про смерть та документи, що підтверджують родинний зв'язок. Крок четвертий – отримати дозвіл виконавчого органу на підпоховання. Крок п'ятий – звернутись до ритуальної служби, яка обслуговує кладовище, та укласти договір на підпоховання. Крок шостий – ритуальна служба проводить підпоховання у призначений час у присутності медичного працівника. Після підпоховання воно реєструється у книзі реєстрації поховань. Важливо, урни з прахом можна підховувати без дотримання двадцятирічного терміну, бо прах не вимагає довгого часу для мінералізації, а урни зазвичай розміщують на невеликій глибині. Тому підпоховання урни можна робити в будь-який час, але згода користувача все одно потрібна. Зміна третя – перепоховання через один або три роки, залежно від ґрунту. Перепоховання – це коли тіло померлого переносять з одного місця на інше, на інше кладовище чи в іншу могилу. Перепоховання допускається тільки у виняткових випадках. Це не звичайна процедура, а саме виняткова. Які можуть бути причини? Перенесення кладовища у зв'язку з будівництвом або плануванням території, бажання родини перепоховати на іншому кладовищі ближче до місця проживання. Виконання волі померлого, який заповів бути похованим у конкретному місці. Які терміни для перепоховання? Це залежить від типу ґрунту. У піщаних ґрунтах ексгумація здійснюється через один рік після поховання, у зволожених ґрунтах важкого механічного складу та глинястих ґрунтах через три роки. Чому така різниця? Бо у піщаних ґрунтах процеси розкладання проходять швидше. Ґрунт добре провітрюється, вологи мало, а у глинястих і вологих ґрунтах процеси сповільнені, треба більше часу. Ексгумація, як правило, здійснюється у зимовий період. Коли температура низька, це безпечніше з санітарної точки зору. Що потрібно для перепоховання? Крок перший – написати письмове звернення до виконавчого органу міської ради. Крок другий – зібрати документи, висновок санітарно-епідеміологічної служби, свідоцтво про смерть, дозвіл виконавчого органу ради на поховання на іншому кладовищі. Крок третій – отримати рішення виконавчого органу про дозвіл на перепоховання. Крок четвертий – звернутись до ритуальної служби та укласти договір на перепоховання. Призначити термін. Крок п'ятий. Ритуальна служба проводить ексгумацію у присутності медичного працівника. Крок шостий. Після ексгумації стару могилу засипають, поверхню розрівнюють та засівають травою. Крок сьомий. Проводять поховання на новому місці. Крок восьмий. Обидва поховання, початкове і нове, реєструються у книзі реєстрації поховань. Важливо, перепоховання урни з прахом не має таких термінів. Урну можна перепоховати в будь-який час. Також ексгумація може здійснюватись за рішенням слідчих органів у рамках кримінального провадження. Тоді терміни можуть бути іншими. Зміна четверта. Приватні кладовища і крематорії. Новий законопроект. У червні двадцять п'ятого року у Верховній Раді зареєстрували законопроект номер двадцять вісім сім. Він кардинально реформує систему поховання в Україні. Що передбачає цей законопроект? По-перше, створення та функціонування приватних кладовищ і крематоріїв. Зараз усі кладовища комунальні, належать територіальним громадам. За новим законопроектом з'явиться можливість створювати приватні кладовища. Як це працюватиме? Земельні ділянки комунальної або державної власності передаватимуться на конкурентних засадах у приватну власність або оренду фізичним та юридичним особам. Вони зможуть облаштувати нові кладовища або побудувати крематорії. Але є умова: якщо власник припиняє свою діяльність, земельна ділянка, на якій розташоване приватне кладовище, переходить у власність територіальної громади, щоб не залишились занедбані кладовища без догляду. По-друге, можливість Відведення місць поховання для домашніх тварин. Так, законопроект передбачає, що на кладовищах можна виділяти окремі зони для поховання домашніх улюбленців. Багато людей дуже прив'язані до своїх тварин і хочуть поховати їх гідно на спеціальних кладовищах. Зараз такої можливості немає офіційно, а законопроект це дозволяє. По-третє, здійснення інвентаризації місць поховань. Це дуже важливо, бо багато кладовищ не мають точної інформації, скільки могил, хто де похований, які ділянки вільні. Інвентаризація дозволить упорядкувати цю інформацію, створити реєстр поховань на державному рівні, щоб можна було швидко знайти, де похований родич, або перевірити, чи є вільні місця на кладовищі. По-четверте, вдосконалення вимог до утримання та охорони кладовищ. Законопроект встановлює чіткі стандарти, як мають виглядати кладовища, як їх утримувати, яких санітарних норм дотримуватись. Це підвищить якість послуг і забезпечить гідні умови для місць поховання. Коли набуде чинності цей законопроект, поки що він на стадії розгляду, Комітет Верховної Ради рекомендував прийняти його за основу, але точних термінів, можливо, у двадцять шостому році, можливо, пізніше. Але це важливий крок, який модернізує всю систему поховання в Україні. Зміна п'ята. Біопоховання без надгробків. Екологічна альтернатива. Біопоховання – це новий вид поховання, який також передбачає законопроект. Що таке біопоховання? Це поховання тіла з використанням матеріалів, які розкладаються протягом п'яти років. Труна з біорозкладених матеріалів, тканини природні, без використання хімічних речовин для бальзамування. Місце біопоховання не містить на могильних споруд. Немає пам'ятників, плит, огорож, лише інформаційна табличка, де вказано ім'я та дати. Чому це робиться? По-перше, екологія. Біопоховання найменш шкідливе для навколишнього середовища. Все розкладається природним шляхом, не залишається штучних матеріалів, які забруднюють ґрунт. По-друге, економія місця. Без великих надгробків можна розмістити більше поховань на одній території. Це важливо, бо у багатьох містах гостра нестача місць на кладовищах. По-третє, це дешевше. Не треба купувати дорогу труну, пам'ятник чи огорожу. Для людей з невеликими доходами це підходящий варіант. Де можна робити біопоховання? Законопроект передбачає, що біопоховання можливе не тільки на кладовищах, а й у лісопарках і навіть у парках культури та відпочинку за умови, що місцева влада дасть дозвіл, виділить під це окремі ділянки. Звучить незвично, але це європейська практика. У багатьох країнах Європи є спеціальні лісові кладовища, де людей ховають без надгробків серед дерев. Це виглядає як парк. Люди приходять на прогулянку, згадують близьких у спокійній природній обстановці, а не на звичайному кладовищі з рядами пам'ятників. Для багатьох це психологічно легше і не так гнітюче.
Чи будуть українці користуватись біопохованням? Поки що важко сказати, бо це новина для нашої культури. У нас традиційно прийнято ставити пам'ятники, огорожі, лавки, прикрашати могили. Але, можливо, молоде покоління сприйме цю ідею, особливо люди, які дбають про екологію. А для пенсіонерів це може бути варіант, якщо не вистачає грошей на дороге поховання. Головне, що з'являється вибір. Кожен зможе обрати те, що йому підходить. Традиційне поховання з пам'ятником, кремація або біопоховання. Пишіть у коментарях, чи знали ви про ці зміни, чи корисна була інформація. Лайк, підписка, телеграм в описі, репост, щоб більше людей дізналось. Дякую, що подивились до кінця. Розумію, що тема непроста, але важлива. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі, друзі. Я.